Військовозобов'язані студенти можуть виїхати за кордон на навчання, але необхідно надати список документів. Всі вони опубліковані на сайті Міністерства внутрішніх справ.
Студентський квиток, друге – це контракт, наприклад, або запрошення, сертифікат з вузу, а краще, я говорю своїм клієнтам, і сертифікат запрошення, і контракт, в тому числі підтвердження оплати ми збираємо також. І обов'язково всі ці документи перекладені на українську мову, і до цього часу ще проставлений апостіль.
Після збору всіх документів від іноземних вишів необхідно звернутися до територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, додає адвокатка Ірина Тодоріч.
Окрім там позначки в військовому квитку або в тимчасовому посвідченні про те, що в нього є відсрочка, тому що згідно закону про мобілізацію відсрочка надається в тому числі студентам. Це неважливо, студенти українського вузу або студент іноземного вузу. І ти ще повинен отримати довідку, яка дає дозвіл тобі на відповідний період виїхати за межі.
Але насправді все виявляється інакше, розповідає Ірина Тодоріч. У військкоматах посилаються на те, що вони не мають єдиної форми документа.
Вони видають такі довідки, а по-друге, нібито говорять про те, що вона не встановленої форми, хоча це не так, є встановлена форма, і вона вже є в мережі інтернет. А, а по-друге, я хочу вам сказати, що навіть якщо вони і отримають таку довідку, ще треба переконати ось цих хлопців і дівчат, які стоять на кордоні, прикордонників, що цих документів достатньо для того, щоб їх не зупиняли.
Якщо громадянин має перелік документів, але його не пропускають через кордон, необхідно звертатися до правоохоронних органів, радить Ірина Тодоріч.
Товариш, з которым мы как раз вот тоже баллотировались. Писати обов'язково заяву на співробітників поліції, на співробітників Держприкордонслужби, заяву про перевищення влади службових повноважень. Це кримінальний злочин, триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України.
Біда в тому, що на відпрацювання всіх цих заяв держструктурам потрібен час, а у студентів він обмежений. У закордонних вишах ніхто відкладати початок навчання не буде. Але це не є привідом відмовлятися виборювати свої законні права. Також у ситуаціях із незаконним затриманням на кордоні студентів Ірина Тодоріч радить писати скарги до Міністерства освіти про порушення доступу до навчання.